Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Ми продовжуємо підбирати саме лоти для вашої оселі. Можливо, для кафе, для ресторану, можливо, ви володієте так, саме такими розкішними якимись кафе, в якому хочеться додати якогось певного затишку. Сьогодні у нас саме ось така LED-лампа, яку можна поставити і у себе біля ліжка, так, для якогось комфорту. Просто дотиком руки змінюються. Зараз ми бачимо режими. Це декоративний такий настільний акумуляторний LED-світильник «Діамант», елегантність і функціональність. Світильник Diamond – це не просто джерело світла, це справжній витвір мистецтва, який додасть вишуканості будь-якому інтер'єру. Його витончений дизайн, що нагадує блиск діаманта, створює атмосферу розкоші та романтики. Елегантний дизайн світильник виконаний саме у сучасному стилі і стане прикрасою будь-якого приміщення. Яскраве світло, яскраві світлодіоди забезпечують достатнє освітлення для читання, роботи або просто для створення затишної атмосфери. Вбудований акумулятор дозволяє використовувати світильник без підключення до мережі, що робить його мобільним. Заряду акумулятора вистачає на тривалий час використання, легкий у догляді, світильник легко очищається від пилу, бруду. В спальні світильник створить таку романтичну атмосферу і допоможе розслабитися перед сном. У вітальні стане стильним елементом декору і додасть затишку в кімнаті. У кабінеті створить приємне освітлення для роботи. У дитячій кімнаті буде служити як нічник і створювати таку казкову атмосферу. Ми бачимо, що є багато саме режимів. Світильник Diamond – це відмінний вибір для тих, хто цінує стиль, комфорт і функціональність. Він стане не тільки джерелом світла, але й оригінальним елементом декору вашого будинку. Плюс ще є у нас пульт для вашої зручності. Тут можна, лежачи навіть на дивані, на ліжку, користуватися пультом і не вставати так, щоб перемкнути якийсь режим. Мені здається, це дуже класний ще подарунок для дітей, якщо зараз там щось для своїх онуків підбираєте. Дійсно така класна іграшка, і тим паче за відключення світла теж дуже класно, або навіть вночі, коли дитинка прокинулася, так, вона може собі біля подушечки такий мати пульт, натисла собі і включила світло.
До речі, давай, може, подивимось в інтер'єрі ще, як виглядає. Подивіться, Боже, в інтер'єрі це просто щось неймовірне. Заряду акумулятора лампи вистачає на 12 годин активного використання, що просто неймовірно довго в умовах вимкнення електропостачання. Кришталева лампа для ліжка виготовлена з прозорого акрилового матеріалу, який міцний і складно пошкоджується. Сучасний, розкішний сенсорний світильник дуже зручний та простий у використанні. Просто натисніть кнопку, щоб увімкнути світло, і все. А зараз ми бачимо з вами якраз розміри світильника. Він доволі такий компактний, невеликий. Декоративну настільну лампу можна підібрати до будь-якого стилю та кольору оформлення. Широкий спектр застосування лампи дуже підходить для барів, ресторанів, готелів, спалень, обідніх столів, так, журнальних столиків, вітальня, кухня, ну та будь-який куточок будинку, як декоративна настільна лампа ось може слугувати. Вам не доведеться думати, як розмістити, ось, наприклад, шнур, дріт, провід, тому що ось у нас є зарядний пристрій, так, це знову ж таки USB-шнур, дуже легко все, ваша будь-яка зарядка <clears throat> від телефону, павербанк, потім все дуже просто, ви вставляєте, заряджаєте. До речі, вона доволі швидко заряджається. Ось, тому все дуже легко і просто. Ось ви собі його зарядили, а потім, коли потрібно, так, щоб це, навіть якщо у вас, <clears throat> знову ж таки, світло вимкнули, ви його ось, він заряджений, ви собі його де хочеш поставили, на столі, навіть вечеря у вас, ви собі поставили, ось можна з пульта його як включити, так і вимкнути повністю. Ось я вимкнула, зараз знову я його буду включати. Так, ага. Дивіться, у нас є, знову ж таки, демонструю вам, що багато різних режимів. Боже, така цяця, гратися можна. Це подарунок просто, мені здається, підійде кожному. Навіть якщо ви йдете, не знаєте, що подарувати, ось це та річ, яка в будь-який дизайн впишеться, так? Коштує 1300 гривень, код товару ДТ1087. Вартість як для такої речі дійсно непогана. Чому? Тому що зараз, <laughs> ще й знижка зараз буде. Ой, <clears throat> слухайте, ну зараз ще й знижка буде. Тому це, мені здається, зараз абсолютно спровокує більшість наших телеглядачів зараз дозволити собі цю таку маленьку розкіш діамантову, тому що він дійсно виблискує як діаманти. Мені так подобається, що просто дотиком до нього ось доверху легко ви можете переключити собі режим і створити певну атмосферу.
А тепер скажіть мені, ви готові до знижки? Звісно, готові, Лєра, всі готові. Я вже запитала у наших телеглядачів, вони вже мені кажуть, а 799 гривень! Класна вартість, це треба брати два і додаткову знижку в 100 гривень отримати. Ні, ну дійсно, він дуже класний. Плюс іде коробочка, пакування, так, іде пульт, потім у нас є шнур USB для заряду цього оригінального світильничка. Потім <clears throat> він ну, такий простий, абсолютно в будь-який дизайн вписується без проблем. Боже, а як він виблискує, слухайте. Чудово доповнять ваш інтер'єр у квартирі або будинку. Ну, правда. Стане відмінним подарунком, може освітлювати кімнату як увечері, так і вдень. Практичний і не займає багато місця. Автономна робота протягом 12 годин від одного заряду і швидка зарядка протягом 2-3 годин. Тому доволі швидко. Таку декоративну настільну лампу можна підібрати до будь-якого стилю та кольору оформлення. Широкий спектр застосування лампи дуже підходить, знову ж таки, для барів, для спальні, кухня, ну де завгодно, так? Дитяча кімната. Тому що такий стильний декоративний світильник у формі саме кристалу має три різні такі змінні кольори. Так? І ще такий холодний, теплий, він нейтральний. Отут ще, дивіться, різні такі відтінки. Прекрасний дизайн створює романтичну, таку розслабляючу та приємну атмосферу для вас і стане чудовим доповненням у вашому домі. Тому що він створює відчуття такого затишку та комфорту. Створіть сприятливу атмосферу в будь-якій кімнаті, радуватиме і вас, дорослих, і дітей. Я більше аніж впевнена в цьому. Я нагадую, що вартість 799 гривень, код товару ДТ1087. Коли ви телефонуєте за безкоштовним номером, обов'язково вказуйте код товару, замовляйте такий <clears throat> LED-світильник. Можна взяти два, тоді буде знижка в 100 гривень. Можна взяти паралельно ще щось, не обов'язково, якщо вам не потрібно два. Але мені здається, от спальню от прямо два напрошується, так? З одного боку поставити саме і з іншого. І ось так буде дуже гармонійно. Ну, взагалі, дуже класні світильники. Мені сьогодні вони надзвичайно подобаються. Так, я нагадую, що код товару обов'язково називайте, коли телефонуєте. Нам час рухатися далі, а ви телефонуйте, замовляйте, приходьте на поштове відділення, роздивіться і тільки тоді сплачуйте. Тому ви нічим не ризикуєте, а доставочку ми вже сплатили за вас, мої любі. Тому телефонуйте, а ми для вас готуємо наступну пропозицію.
Обов'язково.